Картини з бісеру, традиційні писанки з різних матеріалів та ляльки-мотанки у патріотичних кольорах. Дергачівські школярі до великодніх свят підготували для солдат, що захищають вітчизну, купу подарунків, зроблені власноруч обереги.
Мы убеждены в том, что все представленные работы действительно согреют сердце нашим воинам и помогут в такую тяжелую ситуацию, которая сейчас происходит в стране. А мы, с своей стороны, будем делать все, что только возможно, и приобщать детей к такому воспитанию.
У школі і гості незвичні. Обереги, як ніхто інший, уважно розглядають бійці батальйону «Азов». Кажуть, такі подарунки з тилу дійсно допомагають, іноді навіть рятують життя.
Недавно Широкино ранило моего товарища, и у него от жены была точно такая мотанка-куколка. Ну, остался жив, здоров, поехал к жене лечиться. <laughs> Наверное, все-таки как-то, может, и помогает.
Не лише обереги та листи школярі відправляють солдатам у зону проведення антитерористичної операції. Позаминулого місяця юні волонтери плели маскувальні сітки для армійців та збирали продукти і гроші.
Каждый это сквозь себя пропускает, и, ну, это и сочувствие, и хочется помочь, потому что эти ребята действительно защищают нас, защищают нашу страну и защищают и наше поколение, и наше будущее поколение.
Саме на молодь у Азові покладають найбільшу надію у розбудові сильної держави. Задля цього наразі й розвивають громадський рух із мілітаризованим ухилом та вже навіть формують так звані молодіжні загони. В останніх проводять повноцінні військові тренування. У тилу ж тим часом займаються і гуманітарною допомогою передовій.
Дергачи одни из первых, кто выпускал самые дешевые бронежилеты, здесь добровольцы выпускали. Затем мы покупали тепловизоры, естественно, современные вооружения, современные приборы ночного видения, радиолокационные некоторые средства связи.
У районі наголошують, за допомогу солдати часто приходять подякувати особисто. За обереги школярам дякують окремо. Приходять до навчальних закладів із державними прапорами та оповідями. Після виставки поробки відправлять на передову, аби вони боронили захисників від куль і снарядів ворога. Олеся Гузун, Віталій Осьмачко, Вісті.